Всім привіт!
Всім добре утро. Я поміщаюся у кадри.
Да, саме головне, щоб ти поміщався у нас у кадрі.
Да. Ну що, розкажи, що ми будемо сьогодні?
Хочемо показати вам пасочку, бо ми вже собираємося виходити. У нас сьогодні субота, дев'ятнадцяте, Ліда?
Да.
дев'ятнадцяте в нас квітня.
Квітня.
Завтра взагалі-то святиться Пасха. Що ти?
Ну, не дуже, щоб не стягли з Пасхи.
Ось така в нас корзинка. Саме головне, красива корзинка. Оце нам із іконка попалася, е, красили, як яйця, ленточку купляли для яєць, і ми її вирішили в корзинку і посвятити. Що у нас у корзинці? Кусочок такого м'яска, пасочка, яйця, Богданчику конфетки, помідорка, огурчик. Все, так, все скромненько.
І соль, соль є у нас.
А, і соль в соляночки. Все, накривай. В цьому году поміняли, були в нас крокуси на корзинки. Ми їх не знаємо, де ще оприділити. Вони два года святилися, їх, ну, нежелательно на мусорку викидати.
Палить.
Спалить.
Спалить.
Мама.
Ой, тихо. Желательно їх спалити. Отаку в цьому году Ліда купила нам красиву салфеточку для накривання. І мені подобається дуже наша корзинка.
Якщо ви спитаєте, чого ви йдете в суботу святить Пасху, то мама стісняється, а я вам розкажу. І, можливо, ті, хто в Польщі, ви теж підтвердите або просто скажете, напишете, як у вас. У нас в Закопаному немає православної церкви, і є тільки католицькі костьоли. І кожного року у нас є такий старий кощул, називається, він самий-самий старий в Закопаному, дерев'яний такий костьол. І, і кожного року, і взагалі не тільки на Пасху, а й в другі свята такі великі, е, приїжджає православний священник з Кракова е, і проводить богослужіння. І тому в цьому році, так як... О, і я тут.
А то дивися, папу показує, Ліда розказує.
І тому в цьому році, так як і кожного другого року, освящається Пасха трошечки раніше, в суботу. Е, тому що завтра у католиків теж буде свято, вони теж будуть освящати свої кошики. Тому сьогодні нам виділили, ну якби, да, православним виділили костьол, і ми йдемо сьогодні освящати свої кошики. Їсти будемо завтра, а освящаємо сьогодні. І навіть коли у нас Пасха не співпадала в минулому році, наприклад, Пасха була е, через місяць, була спочатку католицька, а потім уже наша, е, то теж освящали кошики в суботу, а не в неділю, бо в неділю у католиків своя служба, і вони не, ну, не можуть же ж вони свою службу відмінити, тому що треба нам. Тому вони вже там, ну, якби там роблять так, щоб було всім добре. І це дуже хорошо, коли от немає, ну, такої церкви, як наша, а людям хочеться. Хоча мені розповідали місцеві жителі, що колись в Закопаному був православний якийсь постійний, ну не то що храм, бо його немає теоретично, ну а якось раніше було дуже багато тут православних, Е, Коли ще були всі відкриті кордони, всі їздили, е, то дуже було популярно на е, Різдво е, празднувати в Закопаному, було багато православних, і якось це в них тут происходило, що було, були такі служби православні. Зараз менше, але все одно приїжджає православний батюшка з Кракова. Все.
Дякуємо.
Все, йдемо.
Ідемо. Я йду до кошика ближче. Ой, як мені нравиться. Скажіть, як красиво.
Кажу, красиво.
А ще ми будемо святити цвіточок. Зараз покажу.
Да.
Вчора ми купили два отаких калачика. Один розовий, <laughs> один красний. Я наївно думала, що Ліда їх буде розводити, бо вона вдома їх стільки черенкувала, настільки їх було. Вона так любила ними займатися, але це було село, вона мені відповіла сьогодні. І стоїть один цвіточок дев'ять злотих, каже, їх можна купити скільки треба, черенкувати і возитися з ними я не буду. Но я їх хочу посвятити, хочу в пакетик взяти і посвятити, і потім е, однести туди в кабінет.
Куртку надіваю. Мати
<laughs> Як ви думаєте, правильно я це роблю чи ні? Кому нравляться отакі калачики, хто дома розводить? Я знаю, що в Закопаному їх буде дуже багато, великі кусти, вони ось порозростаються у них і будуть всі, як ото на Новий год гірляндами все завішано, так у людей буде всі балкони, все буде в таких цвіточках. І ми розведемо. Так що беремо їх у пакетик і посвятимо. Умістив Вовик один пакет, два, два і возьмемо. Чого ми святимо? Хочеться мені, щоб у поміщенні, яке нове відкрили, було щось святе, священне. Того, що ми вдома, коли відкривали магазини, відкривали бізнес, ми завжди привозили батюшку, заказували молебень, далі, да, чи як називається.
Да, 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 да.
І освящали поміщення, яке ми відкривали. Так як тут ми не знаємо, чи це робиться, чи не робиться, ну, батюшка в Кракові, ми вирішили посвятити цвіточки і понести туди у поміщення освячені цвіточки.
Постійте минутку. Христос воскрес! Воістину воскрес! Друзі мої, всіх вас вітаю святим таким святом, світлим, радосним. Хочу всім вам сьогодні побажати
Здоров'я
миру, здоров'я,
і Божої благодаті.
Божої благодаті, всього вам самого найкращого.
На, ну, в зеркале я в кадре.
Да.
Мне же тоже надо быть хорошо выглядеть.
Мама, помахайте.
Чим?
Чим?
Тихо, язик спрячу, бо в мене язик. Ти знаєш, яка мода все дурна?
Облизывать.
М-м.
Отак. І що-небудь делаю, і ні з ким не бал... Мені треба, щоб рот не закривався, щоб я бала.
Кожа на лісу.
Ну що, друзі, пару хвилиночок, пару хвилиночок із наших Круповок. Субота. Це часа три сейчас. Сейчас часа три у нас. І оце скільки людей у нас сьогодні ходить. <laughs> Ходить чудо оцей парень наш. Ми вже топчемо потихеньку додому. І вже будемо вдома займатися. Магазини вже позакривали. Вовик хотів купити гірку перчину собі до борща. На Пасху будемо їсти борщ. Так що не буде перчини, бо вже закриті всі магазини, поки ми покаталися.
Валік купив сладку перчину, будемо їсти сладку.
Будемо борщ їсти з солодким перцем без гіркого. Чесничку начистю тобі.
Цибульки купили оті кущовочки.
Кущовочки купили і буде, да. Ну що, все, друзі. З святом вас ще раз.
Ну що, день у нас продовжується, як ми вам і обіцяли показати. Ось оце я замісив, виклав і буду пекти хліб. Там ми додали муки житньої. І через п'ять минут буду вже у духовочку. А оце такий у мене перший сніданок.
Ого, пів шостого, двадцять п'ять минут шостого.
Пів шостого вечора оце я буду їсти. Ну, треба колись і зробити голодний день, інтервальне питання.
Інтервальне.
Так що голод — це нема нічого страшного в цьому. Лучше не переїсти. Лучше не переїсти, чим переїсти. Правильно я сказав? Лучше не доїсти, чим переїсти. Да, правильно. Ну і будемо зараз приймати пищу.
Що ти там присмакуєш? Ох і добре.
Приказую, приказую сам собі, ох і добре. Я ж варив.
З цибулькою. О. Так.
Я вчора на вечір з'їла цибулину. Так мені хотілося цієї кущовочки домашньої. І я з'їла, я її до утра чувствувала. На вечір нельзя на вечерю, Вова. Ну, та ще рано щас.
І я їв.
Вчора ми пізненько. Тобі не було плохо?
Плохо не було, ну чувствував, і ще раз.
Ну і хорошо не було, да?
І ще їм.
Я не буду вже більше тепер. <laughs> У нас ще жарені грибочки сьогодні є. Купили були гриби, грибів і якось не доходив ход. Руки не доходили до них. Я вже бачу, починають темніть, кажу, хоч не хоч, борщик і хватило б нам, бо ну треба жарить, бо пропадуть.
Гаряченький.
Ну, смачного тобі, не будемо тобі заглядати у рот.
Як? Хто у нас проводить? Хочу їй пожелати приятного аппетита, хай за мною сідає їсти.
Кого ми дивимося на мукбангах?
О, Бурлакова, <laughs> як її?
<laughs> Фрося Бурлакова.
Фрова Фрося Бурлакова. Сідай, я тебе дивлюся, між прочим. І сідаю їсти.
Я з тобою сні... зразу сідаю їсти, як подивлюся.
Да. І ти як дивишся, а ну напиши, дивишся чи не дивишся, то я сідаю зі мною їсти.
Ну, її знаєш, як звати? Не Фрося ж Бурлакова.
Ну, це канал так називається.
Да, а це Оксанка.
Ну, що, знаю.
<laughs> Ну все, смачного.
Спасибо. Христос воскрес!
Гарячий дуже. Я знімаю.
Що воно шкварчить, хоч не потухло воно.
Та шкварчить уже так пахне, пахне.
Пахне і руку ж не вдержиш, чи вдержиш?
Ні, не вдержиш.
А, пече, значить буде жаритися, да? Хорошо.
Угу. І не горить, но жариться.
Еще жарится.
Да. Надо було чуть-чуть раніше. Ну, то пізно, то ми рано, то ми пізно.
Угу.
Немає в нас цього золотої серединки, да.
Золотої середини. Нічого.
Андрея вообще, Андрея вообще все прогонял.
Угу.
Давайте подивимося. Оба! Вже прижарюється. Скоро буде діло.
Прижаривается так-то сильно.
Що ти кажеш?
Прижаривается-то очень сильно.
Да. Ну що, ви дожарюйте, а <clears throat> я піду, а я піду снідать.
Хорошо. А ви йдіть за мамою. Ідіть снідать і маму беріть з собою.
Давайте, накривай його, парень. Я не дождуся шашлика, ковбасок, а вони стоять воно. Еле-еле жарять. У сусідів вже на повний ход іде шашлик. А в наших щось не виходить. Сусіди пізніше почали жарити і вже доїдають свій шашлик. А наші почали ще з шести часов і до сих пор димлять щось там. А це не на сковороді, звісно, це набагато вони красивіші і будуть, мабуть, і добріші, тому що з димком. М.
Ось бери та прямо із цього, з решотки їж. Ну куди ти накриваєш? Тільки хотів узяти, вона взяла, накрила. Піднімаюся вгору. Опускатися по лестниці легше, ніж підніматися. Понаїдалися м'яса. Во-первых, важко від м'яса, а во-вторых, ще підніматися. А мене послали самого молодшого, треба купити Кока-Коли і желательно без цукру. О, кажуть, лучше перетравлює. М, А може, треба менше їсти, щоб лучше перетравлювало? Чи лучше побільше поїсти та купити пепсі-коли, кока-коли. А ну як ви? Ви пользуєтесь пепсі-коли, кока-коли, різниці немає. Чи менше їсте? Я наоборот, я наїмся, <laughs> зап'ю, нормально все проходить. Ну все. Фух. Так, всім пока. На сьогодні, наверное, все. Будемо ми віддихати. Зараз тільки дванадцять часов дня. О, ще півтора дня виходного, завтра виходний. Так що, наверное, я зараз полежу часа два з дрімотою, а потім вийдемо, наверное, на вуличку, бо ще зараз жарко, вітерок, а тоді, може, чуть-чуть вже стане прохладніше. Я не знаю, скільки там жари, але мені зараз я піднімаюся по драбині по цій, спина мокра. Наверно, всі сорок. Це у мене, там я не знаю. Все, всім пока-пока. Ой-ой-ой. А ще я вам покажу, куди йти. Оце по кругу, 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 ще аж туди. Не знаю, чи витягне мій мотор, чи ні. Та наївся шашлику, хай тепер тягне. Пока-пока.